Переконаний, що незалежно від звернення громадськості, ми врешті-решт зобов'язані висловити перед виборцями області своє бачення тих надзвичайних подій, які відбуваються у нашій державі, та дати їм оцінки. Саме тому я підписав розпорядження про термінове скликання сесії. Звичайно, можна було б зробити це і на бюджетній сесії, пленарне засідання якої заплановано на 30 січня. Проте, враховуючи, що ми стоїмо перед загрозою подальшого наростання напруги і насильства в країні, ще більшої ескалації конфлікту чекати просто ніколи, інакше все інше стане другорядним і неактуальним. Шановні депутати, події, які відбуваються, повинні заставити усіх нас задуматися, адже більшість питань ми можемо і маємо вирішувати безпосередньо тут, у сесійній залі. Необхідно, щоб і опозиція, і влада від взаємних звинувачень один одного перейшли до конструктивного діалогу, дослухалися один до одного. Потрібно негайно шукати політичний компроміс, або не допустити нових смертей. І я, як голова обласної ради, закликаю і прошу усіх, від кого це залежить, використати всі можливості для вирішення ситуації шляхом діалогу. Сьогодні ми не маємо права втратити шанс зберегти Україну в єдиному своєму національному, культурному, релігійному різноманітті, у якій не може бути місця для сепаратистських настроїв. Будь-які незаконні та деструктивні дії лише ослаблюють державу та підривають її можливості щодо забезпечення прав громадян. Я глибоко переконаний, що наша головна мета, щоб у людей, які живуть у містах і селах в нашій області, не виникало сумніву у тому, що їхнє право на мирне та спокійне життя ніколи не буде порушено. Ще раз наголошую, ми маємо робити усе від нас залежне, щоб не допустити поширення конфліктів та протистоянь, які сьогодні проявляються на вулицях. Тільки діалог влади з людьми та адекватні дії з обох сторін можуть контролювати ситуацію. Беззаконня та силове розв'язання конфліктів недопустимі. Я добре усвідомлюю, що від позиції обласної ради та того рішення, яке ми сьогодні приймемо, в значній мірі залежить суспільна політична ситуація в нашій області та Україні в цілому. Ми маємо відкинути свої політичні амбіції і висловити спільну позицію, яка сприятиме стабілізації ситуації, а не її загостренню. Тому дуже прошу усіх, хто братиме слово, не забувати про те і про ту відповідальність, яку ми несемо перед своїми виборцями і всією громадою Хмельницької області. Дякую за увагу.
Шановні депутати, у нас єдине питання, а доповіді по цьому питанні немає. Я пропоную, якщо не буде заперечень, записатись до виступів депутатів, а потім ми перейдемо до прийняття рішення. Якщо не буде заперечень, прошу депутатів записатись до виступів. Ми дамо можливість.